Трегубов зазначив, ситуація у місті залишається важкою для обох сторін через проблеми з логістичним забезпеченням. Ну і Україна втрачає територію та рухається до стратегічної поразки. Таку думку на своїй сторінці у мережі X висловив аналітик Bild Юліан Рьопке. І він пише, що у жовтні наша держава втратила п'ятсот вісімдесят шість квадратних кілометрів, а у листопаді втрати можуть стати найбільшими за рік. При цьому Рьопке попереджає, що Росія може підготувати нові наступи на напрямках Дніпро та Запоріжжя. Окрім того, аналітик стверджує, що ані Україна, ані західні партнери не роблять потрібних висновків. Захід не дає Києву масових засобів враження у сучасному розумінні. Йдеться про мільйони еф пі ві-дронів, тисячі ракет для ударів по у глибокі райони країни-агресорки. Натомість допомагати, а, допомога залишається точковою. На переконання Рьопке, якщо Україна і Захід негайно не змінять стратегію, Росія поступово виграє цю війну. Ну і далі якраз і про допомогу партнерів, і про реакцію на найбільший і найгучніший корупційний скандал, мабуть, в історії незалежної України. Отже, Україна може втратити допомогу від Євросоюзу через корупцію. Брюссель не встиг оговтатися від літніх спроб обмежити незалежність НАБУ і САП. Як от тепер знову лунають голоси про критично низький рівень довіри до української влади. Європейські дипломати прямо вказують, що простих фраз про дочекатися вироків є недостатньо. Потрібні негайні політичні рішення, насамперед відставки фігурантів цієї справи. Ну і от у цьому контексті відкриття першого переговорного кластера щодо вступу України до Євросоюзу цього року опиняється під великим питанням, адже скандал створює зручний привід для країн-скептиків блокувати цей процес. Ну і нагадаю, що чи не першим серед європейських лідерів на Міндічгейт відреагував Віктор Орбан. Угорський прем'єр, звісно, не міг мовчки оминути гучний скандал в Україні, забувши при цьому, що і сам він замішаний у низці корупційних справ. На своїй сторінці у Facebook Орбан, зокрема, написав, цитую, «Від... «Викрито українську військову мафію, пов'язану з президентом Зеленським. Міністр енергетики вже подав у відставку, а головний обвинувачений покинув Україну. І от саме в цей хаос брюссельці хочуть вливати гроші європейських платників податків. Те, що не розстріляють на фронті, вкраде військова мафія. Настав час, щоб у Брюсселі нарешті зрозуміли, на що йдуть їхні гроші». Кінець цитати. Ну і знаєте, тут варто зауважити, що все ж, все ж таки, от пам'ятаючи всі заяви Орбана, ось така його реакція, ну вона певною мірою є цілком передбачуваною, тому що ті, хто виступає проти України, будуть використовувати цей скандал наповну. Але ось такий розвиток подій є тривожним та політично токсичним, справедливо зауважує видання «Політіко». Ну а Блумберг додає, цитую, що російські пропагандисти, тролі, боти Та їхні поплічники мають чудовий привід для радості. Адже це безсумнівно є доказом того, що Україні не варто допомагати, що будь-які надані гроші будуть вкрадені, що вона, попри всі гучні розмови про демократію, нічим не краще і нічим не відрізняється від свого агресора. Кінець цитати. Ла Републіка пише, що офіці... що корупційний скандал в Україні – це аргумент на користь противника, а противників конфіскації заморожених російських активів. І щодо юридичних труднощів використання на користь України заморожених активів країни-агресорки тепер додаються ще і сумніви щодо того, чи ефективно Київ використовує ці гроші.